Друзі, всім привіт! З вами Олексій. Я нагадаю, що я займаюся виготовленням електрощитів на замовлення для квартири чи для приватного будинку. В мене замовляють електрощити зі всієї України. Для того, щоб замовити електрощит, будь ласка, заповніть опитувальну форму. Всі контакти та посилання на опитувальник даю під цим відео. В сьогоднішньому відео я хочу розповісти про пристрій, за допомогою якого можна керувати освітленням із декількох місць. Також приємним таким от лайфхаком, бонусом у цьому пристрої є функція майстер-вимикача. Тобто ви можете в своєму будинку керувати групами освітлення в звичному режимі, до речі, використовувати кнопкові вимикачі без фіксації, вони просто натискаються. Але біля вхідних дверей у вас є майстер-вимикач, за допомогою котрого ви відключаєте всі групи, які у вас були ввімкнені. Потім, коли ви приходите в дім, вам не потрібно вмикати майстер-вимикач, ви, як в звичному режимі, собі натискаєте любу групу освітлення. Зараз я покажу, що це за пристрій, та продемонструю роботу цього імпровізованого стенду. Це пристрій, ось він, називається CS-8 від компанії Smart ION, наш український виробник. Компанія є в компанії в назві і моя назва <laughs> Smart, але це все співпадіння. Компанія розвивається своїми шляхами, я своїми шляхами. Компанію надано люб'язно мені на тестування отакий от пристрій. Декілька місяців він в мене просто лежав, а тепер в мене є конкретний замовник, конкретний щит, і замовник не проти використати цей пристрій. Так, значить, ми вмикаємо наш щит, наш стенд. Бачимо зелений індикатор, це значить, що живлення подалося. І так, ми вмикаємо, оце у нас перша група освітлення, вимикач, лампа, вимикач, лампа, це друга група освітлення. Натиснули, група включилась. Да? Натиснули другу групу, включилась. Майстер-вимикач у нас все вимикає. Ось. І ви далі можете користуватися будь-якою групою освітлення. Да, майстер-вимикач у нас все вимикає. Цей пристрій, він налаштований за замовчуванням на от таку от функцію роботи, на саму базову потребу людей, да, коли у нас є група освітлення та один майстер-вимикач. Таких пристроїв можна багато ставити в ряд, в залежності від ваших груп освітлення. До цього пристрою можна підключити 8 груп освітлення Тобто 8 таких от навантажень. Вимикачів може бути скільки завгодно, тому що до однієї лампочки може бути під'єднано багато вимикачів. І 1, і 2, і 3, і 5. Тобто група освітлення – це кількість світильників, грубо кажучи, якими ви хочете керувати. А кількість вимикачів визначає кількість місць, де ви хочете керувати однією групою освітлення. В чому переваги цього пристрою відносно схеми з імпульсними реле? До речі, стенд з імпульсними реле я показував в одному з відео, даю посилання, подивіться. В тому, що в схеми з імпульсним реле ми би використали 8 імпульсних реле, 8 каналів. Якщо брати грошовий еквівалент, то цей пристрій обійдеться дешевшим. Дешевшим обійдеться. Ну, я рахувати тут не буду, кому треба електрощит конкретний, я прорахую різні варіанти, звертайтеся, але він буде в рази дешевшим, я можу так сказати. І компактність пристрою. Да, так, він вирішує вузьку вашу завдачу в своїй вузькій ніші, але він вирішує її дуже успішно і класно. Ще хочу сказати, що цей пристрій також налаштовується. Там є інтерфейс RS-485, протокол Modbus RTU, а це значить, що, по-перше, його можна налаштовувати. Від виробника йде інструкція, як його налаштовувати. На жаль, ще такого от веб-інтерфейсу, тобто софта, за допомогою котрого можна було просто налаштувати, ще немає, але є це в планах виробника. Цей софт зробити. Саме через війну вони ще його не зробили, але вони це все зроблять, вони так сказали. Тому його можна налаштувати за допомогою прямих записів Modbus команд в регістрі. Це все можливо зробити. Якщо вам потрібен ширший функціонал. Що я маю на увазі? Ну, наприклад, там довге натискання, там, або об'єднати пристрої між собою, або підключити цю систему до зовнішньої системи, наприклад, до OpenHAB, до Home Assistant і так далі, да, в системі розумного будинку. Тому, друзі, приклад дуже перспективний. Так, є ще моменти, над якими треба попрацювати виробнику, але разом з цим він має суттєві переваги щодо імпульсних реле за рахунок своєї компактності. Такий ще нюанс: пристрій має в своєму вихідному каналі реле 10 А.
що може комутувати якісь непотужні світлові навантаження, там декілька лампочок без проблем. Якщо якісь там є блоки живлення потужні або там багато ламп там світлодіодних, то ну, все ж таки я думаю, що краще ставити на вихід проміжне реле або контактор. Так? Це вже ви дивитесь по ситуації. В чому переваги пристрою? То що є на кожний канал можна подавати свою фазу, вони не об'єднані. Тобто ви можете ділити групи освітлення, а не так, що є там пристрій, там де ну, декілька виходів з'єднуються. Тобто у вас буде одне живлення йти з одного автомата і буде там 5 приміщень, наприклад. Ні, тут всі виходи розділені, ви можете на кожний вихід хоч 220, хоч 12 вольт подавати. Ну, тобто з різних автоматів можна брати живлення. Так, наче все сказав, що хотів. Все сказав. В інтернеті є вже деякі огляди цих пристроїв, кому там потрібно, пишіть мені в особисті, в Telegram, наприклад, я скину посилання. Наприклад, деякі люди вже інтегрували цю систему в OpenHAB. Друзі, я дякую виробнику за люб'язно наданий пристрій, за підтримку. Я дякую вам за те, що дивилися це відео. Нагадаю, що ви можете замовити електрощит під ваші потреби для вашого житла. Електрощит в мене йде з документацією, детальною документацією, електричні схеми йдуть. У мене йдуть також візуальні наклейки на щит. Відеоінструкція до щита також йде в комплекті. Електрощити замовляють зі всієї України і не тільки з України, я скажу так. Ось, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Далі будуть також цікаві відео. І якщо, ну, все нормально, замовник мені попередньо він підтвердив використання цього пристрою в щиті. Якщо все буде ок, то я вже покажу, як цей пристрій, а там їх буде не один в щиті, та успішно інтегрувався в один з наступних електрощитів. Друзі, дякую вам на увагу, дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам він сподобався, ставте вподобайки, підписуйтесь та на все вам добре. До побачення.